Як вмістити у один саміт Трампа і Зеленського і не допустити жодного нового конфлікту, а також сподіватися на відсутність скандальних заяв. За кілька годин у Гаазі відкривається 34-й саміт НАТО, який звузили до формату єдиного засідання. Воно триватиме 2,5 години і стосуватиметься виключно збільшення оборонних витрат до 5%. Принаймні так планується. Та голови держав-членів НАТО просто не можуть не обговорити наслідки американського удару по Ірану. Володимир Зеленський ще до початку саміту зустрінеться із генсеком Рютте, головою Європейської ради Коштою та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, виступить у парламенті Нідерландів і долучиться до урочистого обіду його величності короля Нідерландів із нагоди проведення саміту. Країна приймає його вперше, там безпрецедентні заходи безпеки, 27 тисяч поліцейських і 10 тисяч військових патрулюють Гаагу на землі, у повітрі і у морі. Напередодні, хоча Україна і не має на порядку денному єдиного засідання, генсек Рютте на прес-конференції наголосив, це не означає, що про неї забули чи намагаються відсунути у бік.
We know how to tackle the dangers that confront us. No, to the contrary. So we have one session with the 32 leaders.
Ні, навпаки, у нас зараз є одне засідання з усіма лідерами.
In the past, you would have sessions with the EU, with the Indo-Pacific Four, with Ukraine.
В минулому були засідання з ЄС, з Атлантичним форумом, з Україною.
Here we made the choice to have one concentrated session with the 32, and around that session with the 32, many smaller sessions.
Тут ми вирішили провести лише одне зосереджене засідання, багато менших, де ви можете побачити президента і інших чиновників з України в різних форматах з лідерами в наступні кілька днів.
So you will see the president of Ukraine, but also other senior leaders of Ukraine sitting in various formats with leaders over the next couple of days.
Але в підсумковій декларації ви знайдете згадку про Україну, зокрема, дуже важливе поєднання України з підвищенням оборонних витрат до 5%.
So that's what, when it comes to the summit program on Ukraine, EU, Indo-Pacific Four.